У пункті видачі гуманітарної допомоги вперше за зимові холоди тепло і всі нагодовані. Рятувальники разом із волонтерами організували всі умови для того, аби переселенці із зони АТО не лише отримали належну їм допомогу, але і не мерзли у чергах. Гуманітарна допомога надавалася пенсіонерам віком старше 60 років, багатодітним матерям, а також тим, у кого є діти до 3 років, матерям-одиначкам з дітьми до 16 років, інвалідам та учасникам війни в Афганістані.
Хотелось бы отдельно поблагодарить ребят из МЧС и, ну, и, конечно же, руководство за ту помощь, которую, в принципе, они нам вообще оказывают все эти 6 месяцев. Огромная благодарность ребятам, которые каждую субботу приходят к нам на помощь на выдачу, вот, и помогают, и, ну, в принципе, смотрят, следят за контролем, то есть контролируют ситуацию, потому что у нас разные ситуации бывают, и помогают физически.
Найголовнішою умовою видачі допомоги – це наявність довідки згідно з 509 постановою про те, що ці люди є вимушеними переселенцями, а також наявність оригіналів документів – паспорта, свідоцтва про народження дитини, довідки про інвалідність.
Касательно выдачи ООН, тут, конечно, вообще отдельно низкий поклон, потому что здесь был же снегопад перед Новым годом, и двор был полностью <clears throat> заснежен, очень было много снега, то есть все расчистили, установили палатку, в палатке могут люди находиться, пить чай, полевую кухню привезли нам, готовят не только для переселенцев, но и для волонтеров, что тоже для нас очень важно, потому что мы работаем здесь целый день, и помещение у нас неотапливаемое, холодно, и просто девчонок тоже жалко. Отдельное спасибо ребятам, потому что они здесь тоже с нами целый день и ночуют здесь, и следят за порядком, и готовят, и помогают тоже переселенцам, то есть и носят эти пакеты, и носят коробки.
За словами керівника волонтерської групи допомоги переселенцям в Одесі Катерини Ножевнікової, всього отримано 1500 наборів, з яких 110 відправлено до санаторію «Добрий самарянин», що в Маяках, і 150 наборів до санаторію «Сперанца», що у Сергіївці.
3 года здесь сухарями питаемся, там каким-то.
Одеські рятувальники спеціально для видачі гуманітарної допомоги розгорнули пункт обігріву та польову кухню, аби люди, що приходять, змогли зігрітися, випити чаю та поїсти.
Очень вкусно. Ну, поверьте мне, мы уже полгода здесь сухарями питаемся, там каким-то подножным кормом. Очень вкусно, и спрашивают даже, что приготовить, то есть мы тут еще и меню обсуждаем. Вот, вкусно и тепло, и в палатке печка, буржуйка, и можно погреться. Конечно, за эти тяжелые месяцы зимние первый раз мы работаем в человеческих условиях, именно благодаря МЧС.
Турботливі рятувальники приготували смачний обід. Усі охочі могли посидіти у змайстрованій одеськими волонтерами їдальні, поспілкуватись та відчути дружню теплу атмосферу. Крім того, зігрівали рятувальники чаєм і самих волонтерів, які весь день, не покладаючи рук і не звертаючи увагу на зимовий холод, виконували свою роботу.
Водій аварійно-рятувального загону спеціального призначення Державної служби з надзвичайних ситуацій Володимир Борсук розповів, що з радістю перекваліфікувався у кухаря і обіцяв нагодувати та зігріти запашним чаєм усіх присутніх.
Аварийно-рятувального загона СП Барсук Владимир Григорьевич. В настоящее время, исполняя обязанности, готовлю кушать. В 8 часов начали встречать переселенцев, поили их чаем горячим и палатка обогрева, чтобы они могли, потому что народу много, они прибывают, и очередь большая стоит, они согреваются чаем. Сейчас на обед мы решили приготовить кашу рисовую с тушенкой. Кто желает, как говорится, перекусить, потому что время идет, а очередь медленно идет. Люди с удовольствием, переселенцы, кушают.
До речі, до продуктового набору, що отримали переселенці, входять гречана крупа, макаронні вироби, рибні консерви, соняшникова олія та цукор. Люди, що приїхали до Одеси з Донецької та Луганської областей, розповіли, що тут відчули неймовірну підтримку та згуртованість одеситів, які не залишились байдужими до чужої біди. Тетяна Бежанар, Олена Квітковська, Бессарабия-ТВ.